Майданчик для активістів. В Івано-Франківську відкрили офіс громадської організації «Захист держави». Громадський осередок здійснюватиме комплексну підтримку військових, ветеранів та їхні родини.
Зараз вся наша діяльність направлена на те, щоб допомогти ветеранам, які повернулися, реалізуватися в суспільстві, які б могли розвивати наше суспільство. Так само волонтери, які задіяні в діяльності нашої організації, активно допомагають військовим, щоб ми пошвидше здобули перемогу і <laughs> світле майбутнє.
Представники організації презентували регіональні ініціативи та проєкти, що впроваджувалися в Івано-Франківській області. Галина Андрусів спільно зі своїм чоловіком-фронтовиком створили власний бізнес. Отримавши грант, їхнє підприємство набирає обертів у виробництві копчених м'ясних виробів.
І нам потрібно, щоб розширити наше виробництво, закупити морозильну камеру промислову, велику холодильник, там слайсер, велику м'ясорубку, щоб робити ковбаси, щоб збільшити виробництво. Копчена підчеревина, копчена шинка, ну все, що можна коптити, любе м'яско, яке можна коптити, реберця, ковбаску плануємо робити, ну і сушимо джерки. Ковбаску можна заказувати, дуже м'яско смачне. І воно ще за тими традиціями давніми українськими, які колись наші дідусі, бабусі в селах робили.
Захист держави – патріотична спільнота з чітким баченням змін в Україні. Спираючись на досвід, громадські активісти впроваджують конкретні механізми реформування та беруть відповідальність за результати своєї діяльності. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.